Саме це клопотання про проведення обшуку, клопотання слідчого про проведення обшуку задовольнити, надати слідчому С В П номер чотири метою відшукування терміналів мобільного зв'язку, банківських карток, які використовувалися для вчинення шахрайських дій, грошових коштів, здобутих злочинним шляхом.
За що затриманий?
За мошенничество.
Яке саме шахрайство?
Продажа интернет-товаров.
Яким чином ошукували людей?
На предоплату за доставку.
З якого часу займаєтесь даною діяльністю?
З двадцятого року я час не займався. Ну, зараз вирішив опять викинути пару об'яв. Бо надо були кошти терміново. Я каюся, ну, що я цим займався, вибачте, більш так не буду. На рахунок потерпілим, я буду по возможності виплачувати їм кошти, які в них взяв.
Слідчі Шевченківського управління поліції міста Києва за оперативним супроводженням кіберполіції міста Києва та силовою підтримкою полку номер один ГУ Н П в місті Києві викрили шахрая, який під час військового стану скоює кваліфіковані онлайн-шахрайства. двадцятирічний уродженець Сумщини, який був раніше судимий за аналогічні злочини, викладав оголошення щодо продажу товарів на різних онлайн-платформах. Бажаючи придбати даний товар, зв'язувалися із шахраєм у різних месенджерах та, будучи введені в оману, перераховували грошові кошти на різні банківські картки. Після чого шахрай зникав. Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозру за частиною третьою статті сто дев'яностої шахрайства. Наразі слідчі дії тривають.